Було багато виставок і в Я-галереї, і у Карася, от сина Валерія, у Жені Карася були три виставки. Остання була в галереї «Білий світ», ще одна була в галереї Михайлівська, 12. От, або потім це в 21-му році вже. А досі в мене не було, і я собі поставив не робити більше виставок. Поки йде війна, роботи були багато. Ну, це тут 1/5 того, що в мене зроблено за цей час. Моя донька, вона сказала: папа, ти скоро помреш, ти старенький, давай зробимо виставку. От, тим більше донька була таким художником великих, у нього 5-метрові роботи були. А потім у неї був кризис після кончини моєї дружини, вона дуже переживала і кілька років взагалі нічого не робила. А потім почала трошки, оце її початок. То я погодився, щоб її роботи виставити і свої деякі. Ну, так що я не вибирав. От за 5 років, я просто за 2 останні роки, і то не всі пластом приніс отак, і вони зробили експозицію. Так що я дуже вдячний галереї РА і Андрію, і його сестрі, от, які прихистили нас, бо донька почала обдзвонювати всі галереї, а там кажуть, не відмовляють, а кажуть, принесіть проект і концепцію. Ну, розумієте, проект і концепція – це вже суєта, це щось треба видумувати. І так би, а ця галерея сказала, приходьте, будемо домовлятися. Коли донька перестала робити великі 5-метрові речі, все одно їй щось хотілося робити, і вона зробила це, оці всі роботи, це одна сота з того, що вона в три таких альбоми вона оце малювала, оці ескізи майбутніх робіт, начебто. Такі концепції, там потім ще те, що не війшло сюди, павутини, такі різні, да, кардіограма чи томограма. І вони згруповані, вони щось вже дають. Якийсь образ виникає, образ, мені здається, що образ чогось такого сучасного, трошки холодного і трошки відстороненого. І разом з тим досить і тепло отак. Це так що, ну, складний такий, значить, простір.
От, взагалі художники, ну, взагалі в цьому світі, от я недавно перечитував Ніцше, так казав Заратустра, там у нього є така главка, називається «Базарні мухи». І там він каже, що є люди, які створюють цінності, нові цінності, навколо яких обертається світ. А є артисти, які ці цінності передають. Навколо них обертається натовп. І оце, так би мовити, життєва суть, і світ, і натовп, і ті, які створюють цінності, і ті, які передають ці цінності. От, у доньки є елементи цього і другого, бо там це дивні речі, начебто вони про щось говорять, але про що невідомо. От. І створюється якийсь образ якогось сучасного неподобства якогось, якихось суперечностей і разом з тим прийняття цього всього. Воно приймається як щось органічне, але воно не органічно ці. Так що тут дуже цікаво. Є ж певна хворобливість. Коли вона живописні роботи робить, у неї роботи більш концептуальні, просто. Навіть оті ромби, і ромби, птички і так далі, вони, не дивлячись на те, що в мене начебто і складність, і щось таке там. Але її роботи більш концептуальні, більш сучасно концептуальні, можна сказати.